Доброго дня, з вами Android українською. Сьогодні ми розглянемо гру дуже цікаву для дітей. Гра має на меті розфарбовування світу там, де ви зараз знаходитесь. Серед налаштувань є лише play, інформація, ну і вихід. Знання іноземної мови тут не потрібне, це, можна сказати, сумісність аркадного платформера і розмальовок для дітей. Але розмальовка у своєрідному стилі, я думаю, що вона буде цікавою для дітей. Отже, тренування. Бачите світи. Так, пропускаємо все. Отже, що нам необхідно? Пересування ліворуч, праворуч і стрибок. Стрибок на будь-якому місці на екрані. Отже, необхідно розфарбувати світ. Стрибуємо, обрали коричневий, тобто фон, землю. І необхідно ще не знайти колір. А колір буде ось тут, на наступному екрані. Зелений. Отже, є земля, є трава і вихід. Рівень пройдено. І так далі. В принципі, нічого складного немає, є лише потім збільшення кольорів і, звичайно, там будуть суперники, їх треба обов'язково перестрибувати, тому що якщо ви по іншим іграм можна на суперника стрибнути зверху, і ви пройдете рівень. Тут так не пройде, необхідно просто оминати суперника. Отже, зелений колір ми зібрали, колір коричневий землі коричневий є. Все, починати знову. Будьте уважні, тому що кожен рівень потім необхідно буде починати з самого початку. До речі, червоний колір активує кнопку для стрибків, а також колір червоний – це яблука чи інші фрукти на деревах. Ви розмальовуєте. Отже, зібрали вже три кольори і з'явився вихід. Спочатку само прийдеться. Гру можна рекомендувати для будь-якого віку дітей. Тут симбіоз і розфарбовка, і платформер. Тут немає теж хардкоровських персонажів, немає вбивства, стрілянини. Ну, якщо не брати вбивства, це коли суперники знешкоджують головного персонажа. Не забудьте, що стрибок тут є лише один, тобто немає подвійного стрибка, тому будьте уважні. Подивіться, один той самий рівень я проходжу вже декілька разів.
Будьте уважні, тому що деякі рівні, їх необхідно проходити по декілька десятків разів, тому дивіться, слідкуйте за вашою дитиною, щоб вона не нервувала. Тому краще, можливо, для певних рівнів допоможіть їй в проходженні. Знову ж таки, подивіться, один той самий простенький рівень я проходжу вже декілька разів. Справа річ у тім, що проходжу тому, що в цей час триває запис даного відео, і гра просто на декотрих етапах вона гальмує. Я не можу вчасно натиснути на стрибок. Все, рівень пройдений. Отже, дана гра буде обов'язково розміщена в розділі «Золоті ігри на Android». Бачите, ми не дострибнемо. Ага. Можна пройти далі. Проходимо далі. Ага, беремо зілля для активації кнопки для стрибків, а також для того, щоб розмалювати фрукти на деревах. Не забудьте, що в грі є також приховані проходи між стінами. Отже, ви обов'язково пройдете дану гру, якщо будете уважні. Проходимо заново. Так, здається, розфарбували все. І вихід. Ні. А вихід тут. Знову ні. Шукаємо вихід. Ага. Це вихід на наступний рівень. Я думаю, що тут вже немає потреби пояснювати, що де як робити. Єдине, що давайте я покажу, що ж ось є суперники, яких необхідно перестрибувати, але якщо ви зверху стрибнете на них, як в інших аркадах, ви їх не знешкодите. Обов'язково необхідно перестрибувати. Те, що я казав, є приховані проходи між рівнями, активація кнопки стрибків.
Подивіться далі, між цими рівнями є прохід, а також є ось тут. Необхідно просто стрибнути.